На відміну від Бахмута і, наприклад, Авдіївки, де наступ росіян – це дуже такі важкі для обох сторін близькі контактні бої. Це бої саме в міській забудові, точніше в руїні від міської забудови. От, е, і це бої, які супроводжуються дуже великими втратами обох сторін, на превеликий жаль. Так от, на відміну від цих боїв, е, вугледарська історія поки принципово інша, бо там е, між окупованою територією і Вугледаром е, лишається е, ну, буквально якийсь десяток кілометрів, але десяток кілометрів саме е, вільного простору, от, умовно кажучи, е, полів. І оці от, власне, поля росіяни вже тричі не змогли подолати. Тобто до штурму міста там жодного разу так ще й не доходило. Коли в нас говорять про штурм Вугледара, то це, власне, цитата з російських джерел, вона некоректна. Е, для того, щоб Вугледар штурмувати, до нього спершу треба дійти. І от саме оце доходження поки росіянам ніяк не вдається. Е, тобто там е, жодної спроби штурму, власне, ще не відбулося. Відбулися три спроби наблизитись до Вугледара. Ці три спроби коштували порядка ста тридцяти одиниць бронетехніки і фактично двох боєздатних бригад морської піхоти сто п'ятдесят п'ятої і сорокової. От тепер на їхнє місце заступили мої особисті дуже давні знайомі. Це сто тридцять шоста О М Б Р із Підмосков'я. Свого часу саме з цією сто тридцять шостою О М Б Р ми зіткнулись в серпні чотирнадцятого року під Луганськом. Так що це, так би мовити, <laughs> от я ж кажу, е, як сказали б на Кавказі, це мої кровники. <laughs> От, е, і, звичайно, я з певним таким, знаєте, потиранням рук чекаю, коли, власне, цю сто тридцять шосту О М Б Р поженуть тим же е, протоптаним морпехами е, шляхом.